Всім привіт, це канал Я і мамині тваринки. І ми прийшли з козами в ліс. Дощ перестав нас трошки. Ну і піду з ними, бо вони не дуже на тій траві пастися хочуть. Мокра. Ну, а на деревах вони гілячки трошки поїдять, посмакують молоденькими листочками, на яких вже появилися. Ось так. Така у нас красота. Пасуться малятка, козятка. Каштан любить пастися. От. Ай, ай, ай. Ну і кози люблять на деревах пастися, дивіться. Дикий агрус об'їдають листочки. Вже раз скоро зацвіте, ще не цвіте. Тут таке то. Ми пасемося з козами моїми. Зараз вийдемо під ліс, там є травички, трохи попасемося там. Кнопка втіче з-під ніг. Дивіться, як смакують листочками. Шоколадка, я не даю сімушок нікому ніяких. Можеш забути. Зірка хитра, в неї вже перша пара зубів поміняна. А кориця ще так не може їсти. Ще її зуби болять передні. Передні зубки міняє першу пару. Хитаються, болять її. Та й таке то. Ось так. Йдемо зараз з ними під ліс трохи. Та й так. Красота, дощ перестав, а пташки заливаються співом. Дай Бог нам тільки миру, спокою і скорішої перемоги. І було б тоді все в нас якнайкраще. Ось такі то діла. Ще нема листя багато, але молоденькі гілячки не люблять посмакувати мої козульки. І такі то справоньки. Ось.
Так. Питали мене, чого в кози чіпляється мастит. Ніде на дворі не була, нічого. І молоко скипається, сиром робиться, не знаю чого. І скількох людей питала, кажу, а як доїте? Ну як? Три рази? Ну, кажу, ладно. А коли врано, коли ввечері? І далі те саме. Я вже вроді розказувала, я вже не пам'ятаю. Люди, якщо цікава вас інформація, поглядіть у відео і знайдете. Там є в мене вже майже всі питання, які я, ну, саме частіше задають, я їм даю, вже є відео на них відповідь. І знову ж те саме. Просто-напросто нерівномірно розподіляєте дойки. Поволі, поволі, козульки. Як нерівномірно? Врано доїмо там 7 чи 8 годин і вечір 7 і 8. І там між тими дойками ще в обід раз доять. Полічіть години, як воно. Получається рівно, да? Ні. 12 годин між дойками. А тут між тими 12 получається через 6 доїти. Розподіліть правильно. Мурза, зараз набереш. Не буде навантаження на вім'я йти. І буде все прекрасно. Кози за ніч. Вдень мало молока виходить, а вночі з ночі багато. Береться, напружуються судини, деякі лопають, часто кров в молоці появляється, кажуть. Ну і вони воспаляються і робиться вам мастит. Так що розподіляйте правильно дойки. Знову ж таки, за жом. Я минулого року відповідала за жом. Взагалі не рекомендується козам давати жом ніякий, ні сирий, ні сухий. Жом це така, як сказати, кака, що в ній там нічого нема, в тому жомові. Ніц абсолютно. Все, що могли, вимили, все, що могли, вибрали, все, що могли, вижали, остальне ще взяли, висушили. От. І ви даєте козам. Козі, щоб його перетравити, вона ще має свої, як то кажуть, сили затратити, щоб його перетравити, бо вона з нього нічого не візьме поживного, а своє поживне мусить дати. Ось таке то діло. Так що не пхайте козам жому. Якщо ви купляєте жом, то купіть лучше макух. Дайте їй жменю того макуху. Якщо ви жому даєте дві жмені, то дайте макуху одну жменю. І коза більше буде мати користі, як від цього жому.
Ось. І більше буде вам молока, і буде більше толку. Ось таке то діло. Так що. Шоколадка, що за фокуси? Що то за фокуси? О, не давайте козам жому. Жом вимиває сильно кальцій з костомах кіз. А тим паче, якщо перед родами або після родів. Це взагалі капець. Ось. Ось таке то діло. Не давайте жом. Не буде в кози кислотність підніматися і не буде таких проблем у вас там, де їх не має бути. Ось такі то справи. Мишка, не зачіпай козенят. Якось так. Вроді я відповіла на ті питання, що пару останніх днів саме більше мені їх задають. Біла! Ти хочеш на сливку? То я таке організую. І будеш вредна. Ось такі то справи. Так що дайте лучше жменю менше замість того жому. Хай буде менше, але буде більше толку, коза буде здоровіша. І менше буде проблем. Якось так. Ось такі то справи. А ми вже виходимо ще трошки, зараз вийдемо з ліса, попід ліс ще попасемося. І тоді будемо вертатися назад. Ще попасемося по дорозі. Та й причалапаємо додому. Та й таке то. А, ще, бачите, забула ще одне питання. Чи можна козі давати молозиво пити? От коза привела козенят. Так, миш, Мурза, зараз петлюєш, зірка. Чи можна віддати молозиво? Чи у вас козенят нема, нема кому віддати те молозиво? Дайте козенятам 2 дні довше те молозиво, постоїть в холодильникові. Доїте, додаєте, додаєте і поїте козенят. Нащо козі те молозиво? Вона його не пила. Ні, є поодинокі випадки, що коза сильно ослаблена, то можна там по 100 грам дати того молозива для підсилення. І то, якщо у вас воно лишнє є. Ось. А якщо нема, то лучше не давати. І всяко організм може кози відреагувати на це молозиво. Чого? Бо коза його не пила, в неї в желудкові нема таких тих елементів, щоб його перетравити. Ось. І як ви даєте їй те молозиво, в неї може бути і понос, в неї може і желудок стати, і всякі клопоти там, де їх нема. Не мало би бути, вони є. От так скажемо. О, подивіться, як побігли під ліс пастися. Вони думають, що там яблука є. Нема яблук. Ось такі то справоньки. Так що Молозиво козам я б не радила теж давати. Бо з цього року пару чоловік дзвонило, що робити, в кози понос. Чого понос? Що дали? Ну, молозиво вона дала 3 літри, козенята там за день випили літру, а те ми козі віддали. Гов, я є, є малята. Гов, гов, гов. Я є. А це віддали козі. Нащо? А що, на другий день не могли козенятам дати? Ну так, але ж її треба ще дати. Нащо воно її? Якщо коза здорова, нормально себе почуває, що ти летиш до мене? Ти, клаповушенко малий, я йду. О, о. <laughs> Чого всі вертаєтеся? Доньки, тож я йду до вас, йду, пасіться, ви пасіться. О, так що ось таке то діло. <laughs> Там ті теж вилізають. <laughs> Морза! О, так що не пхайте козам того, що не треба. О. Навіть якщо й коза ослаблена сильно і ризиковано їй навіть того молозива дати так само, щоб вона ще хуже не заслабла. Ось так, скажімо так. Ось такі то діла. Що, малий, що? Я є, я нікуди не йду, я йду з вами, пасіться. Так що якось так, треба годувати і не перегодовлювати. І не давати того, що ви не давали, щоб не заслабла коза. Якщо даєте, то по чуть-чуть привчаєте. То раз. Друге. Якщо вже вашої кози получився понос, от, бачите, як пасуться, посходили, тут файна травичка. Якщо вже в неї є понос, то візьміть, зваріть її чай. Не замучуйте козу, щоб вона знесилилася і від того вам може і здохнути, і все, що хоч може бути. Ой, я трошки сяду на курточку. Ой! Так, жевжики. А ну від мене, бігом, бігом! Бігом, бігом пастися. Нема чого до мене лізти. Зваріть з дикої груші літорощі, оті пагони, що за рік виростають, молоді. Це літорощі звуться. І з диких ожин ожиник. От сам той, ті травички в ожинки, що снуються, такі колючі. Ось, оце їх. Тільки не свійські, а дикі ожини. І все, і напійте пару раз козу. Від нього запору не буде в кози. Ось, ну понос спиняє капітально. Ось такі діла. Вроді би я повідповідала на всі ваші запитання, ті, що я мала, бо я вже й не помню. Може, там ще які є, то ще в другому відео розкажу. Ладненько, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ось так мої кози пішли пастися, а я тут посиджу, їх почекаю. Я таки туди вниз не піду до них.
Ось, будемо пастися тут. Вони находяться, прийдуть до мене. Та й таке то. Так що гарного всім дня чи вечора, хто коли буде дивився. Всім удачі, миру, спокою, затишку. І скорішої нам всім перемоги. Здорових вам кіз, козенят і удачі, гарних надоїв. Па-па-па-па.